Купівля авто не є нагальною потребою. Міністр фінансів не вважає проблемою запровадження 15% військового збору під час першої реєстрації авто. Отакої. Також голова Мінфіну уточнив, що автомобілі для сектору безпеки та оборони завозяться без сплати ПДВ та мита. Все це на тлі критики від автодилерів щодо нового податку в 15%, який Кабмін планує впровадити при першій реєстрації авто в Україні, як нових з автосалонів, так і ввезених на першу реєстрацію в Україну. Нові податки, і цей в тому числі, покликані закрити діру в бюджеті в 500 мільярдів гривень. Це ж скільки автівок треба продати, а ФОПам працювати в три зміни. <laughs> Такої. А спецпредставниця США з економічного відновлення радить зосередитись не на підвищенні податків, а на реформі митниці та боротьбі з тіньовими ринками сигарет, алкоголю та електроніки. Це є величезне джерело прибутку. Як вважаєте, підняття податків покращить фінансову ситуацію чи навпаки відколить левову частку прибутків, яка піде в тінь?